І Як ти справляєшся з критикою, хейтом, та навалою ботів? Оце, до речі, дуже важливе питання, і буде корисно для всіх, хто прагне до чогось більшого. І з появою соцмереж це переросло на просто, а українці всюди, на, ну, на всесвітній рівень, тобто на всесвітній планеті. Тобто Твій сусід це став сусідній аккаунт твого товариша в TikTok, я, грубо говоря, чи в Інстаграмі. І по початку це було дуже важко. Як тільки я почав там до чогось прорватися і так далі, я там отримав 5 кольових, а мені казали, що я отримав 5 кольових спеціально, щоб стати популярним. От, такі. От я спочатку ну, смішно з цього було. Потім ти дивишся, як про це більше розповідає. Ти там щось трошки розвивайся. Чуть-чуть в тебе якась популярна з'являється і успіх, і ти вже впирайся в те, що тебе багато людей хейтять, осуджують і так далі. Багато людей хвалять. До речі, це цікаво, багато хто з людей не замічає в оточенні людей, які вас хвалять. І ви просто проли... Дякую, дякую, дуже приємно. А от хейтовий всякий контент, люди, слова і так далі помічається дуже сильно. Вони нас дуже сильно вражають, вражають реально в серце. І студенти ж наші теж, вони ж по початку не розуміють, що робити з хейтом. І до цього треба звикати. Це як побочний продукт впізнаваності в українській сфері немає просто. Я не знаю жодну відому людину, взагалі, а я там десь знаєш, з, рівняння, там, з тим же самим Усіком, наприклад, де Усик там, де я. Але у Усіка за що його хейтить? Куча хейтерів є якісь цілі аккаунти, які займаються його хейтом і так далі. Це треба просто прийняти, і я навчусь вищитувати статистику. Я беру загальну статистику, дивлюсь, який відсоток хейта у мене, ну, наприклад, в моєму блозі. І якщо він не перевищує 20%, що взагалі нормально рахується, то я дуже спокійно до цього тепер відношусь. На даний момент там відсотків 5 його, і все, з цим просто треба звикнутися. Це побочний продукт якось більш-менш зростання успішного медійного життя. Все просто просто звикнатися і все. Ну.